Стань моєю. Все для тебе зроблю. Все зроблю, чого тільки не забажає твоя душа.
Не зробиш ти того, чого душа моя бажає.
Зроблю. Присягаюсь тобі пеклом, сатаною, самим Фернагієм, щоб мені не занапастити жодної душі християнської, щоб мені провалитись в ополонку після Йордану. От що.
От гаспицьке, як воно чудно божиться!
Не віриш?
Не вірю.
Повір, повір.